Однаково, чи буду я жить в окраїні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині? Однакові сінько мені в неволі весь між чужими та не оплаканий своїми в неволі плачучи у гру, і все з тобою заберу. Землі і не пом'яти батько сину, не скаже сину, молись, молися сину, за вкразіну його закучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як україну її люди присплять руками і в огні її окраденою збудять. Ох, неоднаково.